Нашого наступного гостя це Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України 2006-2010 років. Пане Ігоре, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю вас, доброго ранку.
Пане Ігоре, розпочнемо з того, що напередодні за підсумками ставки сказав президент, дещо раніше схожа інформація була від очільника ГУР Кирила Буданова про те, що росіяни наприкінці весни, на початку літа спробують посилити штурмові дії, наступальні дії на фронті. Хочеться зрозуміти, де саме, за вашими думками, чим саме, адже якщо ми говоримо про якісь додаткові резерви, чи має наразі їх Росія, тому що на той такий час Часів Яр зараз намагаються кинути все, що можуть. Будь ласка.
Росіяни здійснюють стратегічну наступальну операцію з кінця минулого року, і під це вони зібрали відповідний ресурс, і завдяки йому продовжується, на жаль, хоча на тактичному рівні, але ж все ж наступ. І розмова про, а на поточний час, незважаючи на це просування, все ж наступу по всьому фронту, як вони проводили раніше, вже сил немає. Тому я погоджуюсь з вами, що зосереджуються на окремих напрямках, таких як Лиманський, Бахмутський, Часов Яр, як Авдіївка, Старомайорський, Бердянський напрям, південніше Мар'їнки, ну от на, якби на цих. Тобто сил на те, щоб наступати по там біля 1500 кілометрів фронту, вже немає. Для того, щоб здійснити новий наступальний імпульс, реалізувати, в тому числі виконання завдань, про які там анонсували в Російській Федерації відносно захоплення, наприклад, Часового Яру до 9 травня, ну і інші, потрібен додатковий, безумовно, ресурс. У них продовжується збір ресурсу, якби живої сили, підготовка, тобто 150 тисяч 1 квітня вони строкову призивають, резерви на сході готують на 120 тисяч, там 8 дивізій, якби розвідки показують деяких країн. І продовжується скрита призов, мобілізація, будь-що. Якщо цього не буде вистачати, я думаю, Путін може піти там, наприклад, на часткову мобілізацію, хоча цей процес у них продовжується. І якби більш-менш налагодили систему мобілізаційного прийому, екіпіровки, озброєння і навіть підготовки. Хоча відносно підготовки вони не переймаються і використовують те, що є, диференціюючи відповідні підрозділи і частини, вперед запускаючи менш підготовлені, потім, значить, нарощуються зусилля там так званими елітними частинами, повітряно-десантних військ, морської піхоти і так далі, де вона залишається, коли вони перекидують, як, наприклад, в район Часового Яру. Тому ситуація складається така, що питання у тому, які сторони більш швидко зберуть ресурс для того, щоб росіяни там реалізувати свої ці наполеоновські плани, чи я маю надію на це, силам оборони України за допомогою держави нашої і союзників вдасться набрати ресурси для того, щоб виконати завдання стратегічної оборонної операції, і в першу чергу це зупинити подальше просування ворога.
Угу. Пане Ігоре, президент Франції Еммануель Макрон говорить про те, що сподівається домовитися про припинення вогню в основних конфліктах, які тривають у світі на час літніх Олімпійських ігор, і розраховує, зокрема, на сприяння у цьому різних партнерів, зокрема і китайського лідера Сі Цзіньпіна. Ну, йдеться про такі конфлікти, як Ізраїль-Хамас, війна Росії проти України, війна в Судані. Зважаючи на те, що літня Олімпіада розпочинається у Франції в липні, і ті дати, які нам ГУР озвучує, про те, що наступ можливий у травні, червні, наскільки реальні ініціативи Макрона, заклики Макрона, взагалі оце його план про припинення вогню?
Ну, такого роду план підкреслює якби лідерство в Європі, самого особисто Макрона як президента країни і в цілому Франції. Ми пам'ятаємо, що з Олімпійськими іграми, коли це проводилося, пов'язане світові такі політичні події. Це було і з Російською Федерацією, і в Китаї, коли проводилося. Тобто це має значення. І враховуючи це, такий досвід міжнародний, Макрон хоче підняти, скажімо, значення ролі рейтинг, якщо хочете, особисто свій в країні і в цілому ролі значення Франції. Перед тим планується проведення в Швейцарії відповідного форуму щодо підтримки України. Тобто до того повинні скластися деякі питання, візити того ж Сі Цзіньпіна, значить, ну і такі вояжі, я би сказав, керівників держав, які, безумовно, де б хто не працював, будуть пов'язані в той чи іншій ступені ситуації в Україні, цій війні з країною-агресором. І тому до липня місяця поступово ця ситуація буде прояснятися, я би так сказав, і тоді можна буде сказати остаточно, що з цього вийде, але відповідна перспектива є. Ми бачимо, що Путін шукає шляхи відносно того, щоб почати переговори відносно зупинення бойових дій, от на тій хвилі, якби як подій, які відбуваються на фронті. Тобто ситуація для нього це більш вигідна, і тому він якби намагається це працювати. Тобто його підходи буде полягати в тому, щоб показати, що він готовий до миру, але це ж пропозиції чуть ли не капітуляції України, зрозуміло, і включатися і своїх апологетів по Європі, щоб працювали саме над таким підходом. Тобто міжнародна така воєнно-дипломатична ситуація непроста на поточний час і залежить досить від багатьох факторів.
Напередодні голова МЗС Норвегії сказав, що його країна буде передавати винищувачі F-16, щоб Збройні сили України змогли зміцнити свою спроможність наносити удари в тилу противника. Ну ось під час брифінгу він, до речі, так наголосив, хтось звернув увагу на це, хтось ні, але на те, що ці літаки, які потенційно буде надавати Норвегія, вони будуть, ну, такою певною мірою поліпшеною модифікацією, так, не найгіршою, там буде дещо потужніша система РЛС. На вашу думку, це чіткий сигнал, що ті літаки, які нам надасть Норвегія, ми зможемо використовувати і, точніше, боєприпаси, випущені з них по території Російської Федерації. Ну і щодо ось цих модифікацій, їх є дуже багато. Чи отримаємо ми, ну, якщо не найкращі, то не найгірші точно?
Ну, можливо, це буде трішечки краще ступені модернізації, ті, які вже підготовлені для передачі, але і вони нам дуже потрібні. Дякуємо норвежцям з цього приводу. Але тут більше, скажімо, інформаційно укладається в те, що проводять американці. Тобто треба що-небудь говорити по F-16 для того, щоб виправдовувати ситуацію, коли американці штучно затримують передачу, яка була, в принципі, на початковому рівні готова ще в кінці минулого року. А вся інша інформаційна діяльність виправдовує те, що ще не відбувається. І зрозуміло, що пояснюється питаннями, пов'язаними не допустити подальшої ескалації застосування ядерної зброї. Путін це бачить і з цього приводу використовує. І справа дійшла до того, що наратив російський просувають їх, значить, сторонники скрізь відносно того, де взагалі треба надати, оскільки важко засоби зенітно-ракетних комплексів протиповітряної, протиракетної оборони, а літаки в такому випадку не потрібні. В це включився навіть міністр закордонних справ Британії для нас Мабуть, несподівано Камерон, який став великим фахівцем з протиповітряної протиракетної оборони, але я, як людина, яка віддала цій справі, і віддає зараз більше півсторіччя, хочу сказати, що це помилковий погляд, тому що винищувальна авіація – це дальня рука системи протиповітряної протиракетної оборони. На дальніх подступах вони зустрічають засоби повітряного нападу, починають руйнувати там строї, наносити удари по відповідним цілям і сприяють якби подальшому знищенню засобів повітряного нападу вже зенітно-ракетними військами. Це класика побудови системи протиповітряної протиракетної оборони. Я був в Британії, вивчав їх систему, вона слабка. Слабка за рахунок відсутності саме зенітних ракетних потужних комплексів. І Камерон каже, що вони не можуть нам допомагати, тому що у них немає. Але авіації теж не радять, тому що хай хтось тоді допоможе нам зенітними ракетними комплексами. Це неприпустимо. Треба наполягати в зв'язку з тим, що от вирішиться допомога все ж американська на те, щоб надавати нам дозвіл, вірніше, європейців, щоб європейці свої літаки готові вже і льотчики на ту кількість, які вони зараз зменшують взагалі до 6 одиниць. Це ж, ну, неприпустимо. Тобто вони деградують в цій авіаційній ініціативі по F-16, і з цим треба боротися.
Угу. Стосовно ударів по російських НПЗ. Пане Ігоре, що ви думаєте з приводу останньої заяви Дмитра Кулеби, який говорив, коментуючи слова глави Пентагону Ллойда Остіна про те, що не бажано, аби Україна била по російських нафтопереробних заводах. Так от Кулеба сказав, що якщо Америка дасть допомогу, ми припинимо бити по НПЗ. Як вам така логіка?
Так, я говорив, ну, на якийсь термін, можливо, можна піти американцям на зустріч, але щоб це було взаємно, тому що просто терпіти от такі підходи, про які ми зараз з вами говорили, з приводу F-16 вже неприпустимо, бо вони використовують таку, будуть нашу слабкість, і цілі повинні бути топливні можливості росіян, це заводи озброєння, які авіацію, ракети випускають, і це літаки на аеродромах. До речі, значить, Черчилль з Рузвельтом ще в 43-му році, коли готувались до висадки в Нормандії, вони формулювали їх воєнні, вони затвердили і це робили, знищили саме це в німецько-фашистській Німеччині. Чому? Тому що діють об'єктивні закони війни, і ми їх реалізуємо проти свого ворога. І тому, якщо йти на зустріч і не бити по НПЗ, хай Америка дасть нам атакамси, дасть дозвіли на літаки F-16, і ми це будемо робити безпосередньо на окупованій частині тими і бити паливо, яке вже зайшло, на жаль, на цю територію, але все рівно виконувати це завдання, яке зиждеться, ще раз підкреслюю, на об'єктивних законах ведення війни.
Угу. Ну і, до речі, хотілося б ще, ось буквально у нас хвилинка залишається, про удар британськими крилатими ракетами по російському військовому штабу в окупованому Луганську. Багато про це говорили. І ось і пан Олещук з повітряних сил, і видання Sky News напередодні теж підтверджувало, що це був Storm Shadow. Ось хочеться зрозуміти, як це вплине безпосередньо на дії противника на фронті, адже удар по штабу, ну це фактично знищення головного мозку.
Саме так, це дуже важливо і принципово. Підрив системи управління приводить до зниження потенціалу ефективності ведення бойових дій. Це теж об'єктивний закон ведення війни. І тому на деякий час було послаблена ця система управління. Ми це не раз спостерігали по управлінню Чорноморського флота, авіацію їх, значить, в Криму. І от нанесення цих ударів на сході по системам управління буде мати і має вже зараз саме такі наслідки. Тобто це зниження ефективності бойових дій ворога на цьому напрямку.